Вони домовились. Партії Мерца, Зедера та Шольца створили таки коаліцію. П'ять тижнів радились, їхній рейтинг падав, і до Великодня обрати канцлера не встигли.
Und dort anders sehen.
Альтернатива консерваторам за соцопитуваннями вийшла на перше місце.
Es ist ein Krieg auch gegen unser Land.
Їй віддають перевагу двадцять п'ять відсотків німців. Але традиційні партії почуваються без паніки, збираються реформувати економіку, змінити міграційну політику і зміцнити обороноздатність країни.
Vor einer knappen Stunde die Beratungen zwischen C D U, C S U, S P D von weiteren Entscheidungen der Vereinigten Staaten von Amerika.
Партія Мерца отримала на виборах більше голосів, але чомусь не отримає в уряді ключових міністерств.
Europa muss jetzt erwachsen werden.
Агентство Reuters повідомляє, що Міністерство оборони залишиться у соціал-демократів. Міністр фінансів теж буде їхній, Мін'юст за ними. Маркус Зедер отримує під свій контроль поліцію, сільське господарство та дослідження. Християнські демократи керуватимуть зовнішньою політикою, економікою та енергетикою, охороною здоров'я, освітою, транспортом, діджиталізацією та, врешті-решт, всією країною, бо канцлером, вочевидь, буде Мерц. Але його обиратимуть вже у травні. Він заявив, що Європа може покладатися на Німеччину.
Aber vor uns liegt ein starker Plan, mit dem wir unser Land gemeinsam wieder nach vorn bringen können.
Ми маємо перед собою сильний план, з яким ми можемо разом знову рухати нашу країну вперед.
Der nun vorliegende Koalitionsvertrag ist das Ergebnis intensiver Beratungen und Verhandlungen.
Коаліційна угода, яка зараз перед нами, є результатом інтенсивних консультацій та переговорів. Однак, перш за все, це дуже сильний і чіткий сигнал для громадян нашої країни, а також чіткий сигнал для наших партнерів у Європейському Союзі.
Er ist aber vor allem ein sehr starkes und klares Signal an die Bürgerinnen und Bürger unseres Landes.
Німеччина отримує уряд, який здатен діяти і має силу діяти.
Und er ist auch ein klares Signal an unsere die künftige Regierung.
Майбутній уряд, майбутня коаліція реформуватиметься та інвестуватиме, щоб утримувати Німеччину стабільною, безпечнішою та економічно сильнішою.
Die künftige Koalition wird reformieren und investieren, um Deutschland stabil zu halten, sicherer zu machen und wirtschaftlich wieder stärker zu machen.
І Європа також може покладатися на Німеччину.
Und auch Europa kann sich auf Deutschland verlassen.